Вітаю вас, мої маленькі та великі друзі! Сьогодні я вам розповім казочку «Заздрісна лисичка». Жила собі в одному лісі лисичка. Все було при ній, от тільки здавалося їй, що сусіди краще за неї живуть. І такою нещасною тоді себе відчувала. Одного разу вирішила вона повчитися щастя у сусідів. Пішла до ведмедя. Здоров був, Михаїле Потаповичу. Кажуть, життя в тебе солодке, не життя, а малина. Ти ягідки смачненькі щодня їсиш, медком ласуєш. Навчи мене діставати мед, ягоди збирати. Ходімо, навчу, якщо хочеш. Завів ведмедь лисицю в зарості малини, ягідку одну за ягідкою дістає та в рот кладе. Лисиця теж намагається, а малинник колючий, то лапи до крові подряпала, то хвіст свій пухнастий півгодини з гілок колючих діставала. Подряпана вся, а малини так і не наїлася. Каже ведмедику: ходімо краще меду дістанемо. Повів ведмедь до великого дерева, а на верхівці гніздо бджолине висить. Ведмідь заліз на дерево, гніздо відчепив і кричить лисиці: Лови! Лисиця не втримала, гніздо гепнулось об землю, а звідти рій диких бджіл за лисицею. Залишилася лисиця голодною, все тіло від укусів і подряпин болить. Не хочеться їй більше солодкого життя. Прителіпалася до нори і думає: нора моя темна, сира, всю ніч мучитися буду. Інша річ у зайчихи, в ямці під кущем. Пішла до зайчихи та й каже: давай, зайчихо, мінятися. Я сьогодні в твоїй ямці заночую, а ти в моїй норі. Сказано, зроблено. Лягла лисиця в ямку, нібито зручно. Тільки задрімала, аж тут пугач, як заухкає на весь ліс. Лисичине серце мало з грудей не вилетіло.
А тут вітер, як повіяв нічним холодом, замерзла лисиця до кісток. Ледве ранку дочекалася. Зуб на зуб не потрапляє. А вранці думає: ось вовку добре, він зі своєю зграєю полює на лосів, на косуль усяких. Це вам не миша польова, скільки м'яса. Пішла до вовка у зграю проситися, щоб на полювання з собою взяли. Якщо сили є, побігли. Цілий день зі зграєю вовчою лисиця нишпорила в лісі. Всі ноги позбивала, до півсмерті втомилася. Аж тут лося кульгавого вовки нарешті задрали. Накинулися на здобич. Лисиці тільки маленький шматочок дістався. На всіх ж поділити треба. Бреде вона втомлена, голодна додому. І чує в траві біля нори шарудіння. Миша! Нечувана вдача! Стрибнула, зловила, з радістю повечеряла, залізла в свою нору, згорнулася клубочком, а в норі тепло, тихо, спокійно. Яка ж я дурна була, іншим заздрила, а свого щастя під носом не помічала. З тих пір лисиці своїм щастям користуються і нікому не заздрять. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. До побачення, мої любі друзі!